З Різдвом святим тебе вітаю, мій рідний український краю, від гір карпатських і до буйних чорноморських хвиль.
Хай буде мир тобі, і хліб, і сіль, і все, чим український дім багатий. Хай буде щастя в кожній хаті.
І хай ростуть здоровими сини, щоб не було злигоднів і війни, і щоб не плакала ні жодна мати. Хай буде радості багато.
Різдва щасливого бажаю тобі, мій любий український краю. Над кручами Славути й на Волині, в степах таврійських і там, де води моря сині.
У горах Карпат і у полтавській хаті. Хай береже нас Бог і Божа мати.
Хай небесна благодать по домівках стелиться, ангел стукає у двері, йде Різдво до хати. Тож дозвольте, господарю, заколядувати. В цей святвечір для усіх вже приніс новину, що Марія Божа мати народила сина. Помолімось, заспіваймо, хай радіють люди, і Господня благодать в Україні буде. Помолімось, заспіваймо, хай радіють люди, і Господня благодать в Україні буде.